Лише державною на сайті Верховної Ради 1 жовтня опублікували законопроєкт, який може зобов'язати учнів та вчителів говорити українською мовою не лише на уроках, а й на перервах. Ми запитали, що про це думають дніпряни.
З часом ми всі перейдемо на українську мову, тому все, що робиться через силу, чого треба боятися, воно буде викликати лише опір і протидію. Тому це повинно бути якось м'яко.
Ми живемо в Україні, повинні володіти добре українською мовою, але не завжди це виходить на сьогоднішній день. Якщо в школі буде більше спілкування українською, мабуть, тоді дитина вдома.
Я думаю, що треба більш лояльно дітей якби заохочувати до спілкування нашою рідною мовою, тому думаю, що треба менш тиснути на них.
Считаю, что дети должны разговаривать тільки на рідній мові, потому что они родились в этой стране, они сейчас живут.
Я вважаю, що це від батьків залежить. Держава теж потрібно підтримувати, але якщо це буде прям сильно примусово, то навряд чи це буде працювати.
У мене україномовна дитина, яка, ну, зараз в садочку, ну, вона спілкується, вже приходить додому, спілкується з російськими словами. Мене це не влаштовує. Треба було раніше робити, а зараз воно просто примусово і здається дуже агресивно, але мені здається, це треба було робити раніше.